Вітаю! Мене звати Олексій, і сьогодні ми поговоримо про темні мистецтва, науку про тіні, про те, як рентгенографія допомагає в постановці хірургічного діагнозу. Дане відео буде цікаве лікарям-інтернам, студентам, можливо, лікарям нехірургічних спеціальностей, які чергують по приймальному відділенні і стикаються з хірургічною патологією. Досвідченим хірургам чи пацієнтам навряд чи буде цікаво. Але якщо ви великий ентузіаст, ласкаво прошу. Одразу попереджу, я не лікар-рентгенолог і дуже приблизно уявляю, як виглядає посилений легеневий малюнок чи деформовані корені легень. Однак всі рентгенограми, зображені в даному відео, належать пацієнтам, у лікувальному процесі яких я брав безпосередню участь, тож дещо все-таки можу розповісти. Уявіть собі теплу літню ніч, зоряне небо, але ви черговий хірург, і вам телефонують з приймального відділення. Ви позіхаєте, лаєтесь про себе, але все-таки спускаєтесь вниз. Там на вас чекає п'ятдесятирічний чоловік астенічної тілобудови з гримасою болю на обличчі. Він лежить на кушетці і тримається за живіт. Болі почались раптово, близько шести годин тому. Живіт твердий, а на пальпацію пацієнт реагує явним невдоволенням. Ваш сонний мозок згадує щось там про кінжальний біль, дошкоподібний живіт, і ви підозрюєте перфоративну виразку. Однак ваших підозр недостатньо для того, щоб розрізати пацієнту живіт. Треба зробити У З Д, думаєте ви. Але ваш лікар-УЗДист мирно спить вдома. А новенький У З Д-апарат захований за сімома замками. А от старенький рентген-апарат так дбайливо не стережуть. І лаборант на місці. Тож ви виконуєте пацієнту рентгенографію органів грудної клітки. Чому органів грудної клітки, спитаєте ви? Адже пацієнту болить живіт. Бо саме на рентгенограмі органів грудної клітки видно куполи діафрагми і вільний газ, який збирається під ними у разі перфорації. А виглядає він приблизно ось так. Два білі перевернуті півмісяці і є вільним газом, який прорвався в вільну черевну порожнину крізь перфоративний отвір і за законом гравітації піднявся в найвищі її точки, якими в стоячому положенні і є куполи діафрагми. Тепер порівняємо її з нормальною рентгенограмою. Як бачите, на центральній рентгенограмі ніяких півмісяців чи то пак серпів немає. Але що як рентгенограма виглядає ось так? Зліва ми бачимо щось схоже на серп. І крякає воно як серп, то може це він і є? Але ні, це газовий міхур шлунка. А повітря в шлунку – це абсолютно нормально. Саме воно дозволяє тобі зробити коронну відрижку.
Як бачите, під правим куполом ніякого повітря немає. Якщо ви вагаєтесь, можна поставити пацієнту шлунковий зонд, евакуювати рідкий вміст та з допомогою шприца Жане напомпувати в шлунок повітря. Якщо є перфорація, повірте, вільний газ з'явиться і під правим куполом діафрагми. Ось ще одна рентгенограма, тільки вже дитяча. Зліва бачимо газовий міхур шлунка, справа ніякого вільного газу немає. Другий діагноз, в постановці якого нам допоможе рентгенографія, це кишкова непрохідність, основними ознаками якої на рентгенографії є рівні рідини або ж чаші Клойбера. В нормі на рентгенограмі органів черевної порожнини ми майже нічого не побачимо, тільки хребетний стовп, гребені клубових кісток та ребра, можливо, поодинокі ділянки пневматизованого кишківника, які вкладаються в поняття норми. В нормі в кишківнику є невелика кількість рідини, яка завдяки перистальтиці розподіляється рівномірно по всьому кишківнику і не дає тіней на рентгенограмі. Однак у разі непрохідності кількість рідини значно збільшується, перистальтика ослаблюється і рідина скупчується в обважнілих петлях кишківника. Ось так це виглядає схематично. А ось так на рентгенограмі. Найбільший рівень рідини на лівій рентгенограмі – це рівень рідини в шлунку. Тут вона накопичується у випадку високої або занедбаної кишкової непрохідності. Покажу ще один знімок, знайдений вже на просторах інтернету. Він більш показовий. Є ще проміжні варіанти. На даних рентгенограмах ми бачимо виражену пневматизацію кишківника, петлі якого чітко контуруються. Однак горизонтальних рівнів, як на попередніх рентгенограмах, ми не бачимо. Тому і діагноз кишкової непрохідності є неправомірним. І більшість таких пацієнтів можна вилікувати звичайною клізмою. Вільний газ під куполами діафрагми та чаші Клойбера є патогномонічними симптомами для перфорації порожнистого органу та кишкової непрохідності відповідно. Тобто зустрічаються тільки при даній патології. І їх наявність на рентгенограмах підтверджує її. Однак їх відсутність, знову ж таки, її не заперечує. Інакше все було б аж надто просто.